В нашій школі сьогодні проводиться дуже гарне свято, свято квітів. От, ми побачили, що дуже гарні композиції. Зараз ми є журі створено, Михайло Михайлович створив журі. Зараз ми подивимося, як ви підготувалися до даного свята, як ви будете захищати зараз свої роботи. Ну і зрозуміло, ми постараємося в понеділок кращі композиції, кращі класи, кращих дітей відзначити. От, бо ви дійсно видно, що ваша підготовка є дуже великою.
День. Сонце ясне, як горить, тільки смуток у квіток у очах чомусь бринить.
Ти знаєш, подивіться.
Зажурились квіти неспроста, вранці роси випадають білі, вже надходить осінь золота, жовкне листя у садку на гіллі.
Сьогодні тепло своїх сердець і душ ми будемо дарувати квітам. У сиву давнину квіти обожнювали, вважали їх уособленням найніжніших почуттів. На острові Таїті й досі всіх дітей до 6-річного віку звуть Гіті, що означає квітка. У нас дітей часто порівнюють з квітами. У різні часи і в різних народів на честь квітів часто влаштовують свята.
На землі сила-силенна квітів, але у кожного народу є найулюбленіший.
У тому місці, де загинули десятки.
Сьогодні уві сні я бачила казкову чарівницю, але вона пішла. Мабуть, і потрібно встигнути до ранку обійти всіх дітей у світі і подарувати їм радість. Постукає щастя у нашу оселю, і тато, і мама хай будуть веселі. Всім янгол на небі, нехай посміхнеться, з веселої пісні новий день почнеться. Я поки дитина дорослою стану, збудую країну чудовою саму. Я всім подарую зірки прямо з неба, хай люди радіють, нам цього так треба. Діти, квіти, діти, квіти, будем сонечку радіти. Ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, будем сонечку радіти. Ми здійсним країни мрії, хай збуваються.
Надії. Хай місяць на небі свої таємниці сховає в піснях нічної чарівниці. Хай кожна дитина в країні казковій від серця до серця складе шлях зірковий. Діти квіти, діти квіти, буде.
Чи це школи?
Це корабель, який символізує Україну, що вона вільно плила і ніколи не гніві, лише квіточки росли.
Дякую, дуже гарно. А глобус цей?
Глобус, щоб
Хочу вільно жити.
Ага. Хочемо.
Для того, аби пам'ятати про наших загиблих героїв і про подію, яка зараз знаходиться на Донбасі. Ось це поломані дерева, каміння, а свічка горить для того, аби запам'ятати героїв, які захищають нашу Україну.
Незабаром потрібен буде Ярема Іванович, тому що він не дотримувався режиму дня і не чистив зуби.
Ага, це герой. Дякую, весело, діти, дякую. Ми повинні такі свята веселі проводити.
Це єгипетські зірки, вони символізують каміння, пісок і гроші. А це райський сад Адама і Єви.
Ага, а де змій?
Чи він такий ще не
Діти, ну тихіше.
Дивує нас, виглядає так казково, розмаїттям кольоровим. Восени фарбі гай прикрашає стін.
Ну, Коля, ще раз прочитай свій вірш, бо я не почув.
Нещодавно в небі синьому пролітали журавлі, а сьогодні в розумінні ходить осінь по землі.
Прикрашають чудові композиції. Високі хмарки з різнокольоровими квітами, яскраві чорнобривці, хрещатий барвінок, жовтогарячі зірки, червона рута соняшник. Квіти наші обереги, обереги, окраса життя, символ любові. Кожна квітка красу свою сяє, та найкраща завжди поміж них, та що квітне в рідному краї. Долоню покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Це їмо та ще жартуємо.
Як у сонця небо синє, як гніздечко у пташини, так у кожної людини є матуся батьківщини. Наша зветься Україна. Я не просто українець, я великий патріот. Я люблю як тата й маму, український весь народ.
Не цураюсь роду, знаю мову, люблю пісню рідного народу. Виростатиму швиденько, як отой грибочок. Україна моя ненька, я її синочок.
Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України.